Молоді ювіляри, десятирічні, коли вони попрощалися з школою 2005 року, їх було 23. Класним керівником була Чурпіта Тетяна Васильівна та першою вчителькою Коска Галина Іванівна. Шановні, із своїми наставниками прошу пройти на сцену. Радіє серце, коли ось з такою кількістю і взагалі кожний випуск приїхав до нас на зустріч. Будь ласка, надаємо вам слово, назовіться.
Гура Сережа, Виноград.
Марценюк Віталій, село Виноград.
Сипченко Андрій, Виноград.
Коска Галина Іванівна, перша вчителька.
Загоруйко Світлана Іванівна, Виноград.
Самелюк Людмила, Виноград.
Обманюк Надія, Виноград.
Лопатієв Михайло, село Товсті Роги.
Печенюк Василь, Виноград.
Микитенко Світлана, село Товсті Роги. Лясковська Таня, село Товсті Роги.
Чурпіта Тетяна Васильівна. Будь ласка, надаємо вам слово.
Шановні випускники, хочу привітати всіх, хто зібрався в цьому залі, шановні гості, шановні організатори. А також хочу подякувати тим вчителям, які внесли в наше життя свій відбиток. Перш за все, хочу подякувати нашій першій вчительці Галині Іванівні. Спасибі вам за те, що ви посіли в наших душах добро, щирість, повагу до старших. Також хочу подякувати Тетяні Васильівні, яка всі ці роки була поруч з нами. А також у нашому житті велику роль відіграли такі вчителі, як Будьонний Пилип Васильович, який постійно нам на уроці математики пояснював по пі 3 чотирнадцятих, де воно береться на стелі і де його правильно застосовувати. Микола Павлович, який постійно нас читав 5-6 клас алгебру та геометрію. Також всі вчителі, які відіграли важливу роль. Всім я бажаю в житті лише здоров'я, достатку, щирості, поваги від ваших оточуючих і всього самого-самого найкращого.
Будь ласка, хтось ще хоче сказати, так? Давайте.
Дорогі друзі, дорогі односельчани, гості наші, мені дуже приємно от сьогодні долучитися до мудрості, так сказати, тому що зустрічаються мої власні однокласники, і до молодості, бо зустрічаються мої діти, випускники. Сьогодні ми згадували у кількох своїх виступах про ту обстановку, в якій зараз перебуває наша країна. От. І я хотіла б сьогодні представити одного із цих дітей-випускників. Це ще зовсім юні, молоді люди. Але їм, багатьом із них, довелося пройти через таке, що нам зараз дуже важко переживати, сидячи біля екранів телевізора, слухаючи щоденно новини. Це Сипченко Андрій. Я думаю, своїми оплесками ви висловили щиру вдячність йому, а від його імені і всім тим людям, які зараз захищають мир на нашій землі. Тому що зараз і наші односельчани є в АТО, і ваші близькі, знайомі, діти старших людей, брати, ну, ті люди, які піклуються про нас і про яких ми не повинні забувати. Щире спасибі вам.
В нашому класі з нами в класі навчалися два таких герої. Це Андрій Сипченко і Саша Біднюк, який зараз перебуває на службі.
Молодці, щиро вам вдячні. Ще хтось має слово? Просимо прийти в залу. Школа – це дитинство.